Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про емоції, почуття, які ми відчуваємо щодня. Навчимося краще розуміти один одного та навіть дізнаємося, як книги можуть допомогти нам стати щасливішими. Сьогодні до нас у гості завітав котик. І він хоче подивитися на те, як ми вміємо гарно вітатися один з одним. Так що давайте ми вийдемо на килимочок і станемо всі гарно у коло.
На килимок.
Килимочок, йдемо на килимочок.
Робимо коло.
Я піду Максима. Я піду Максима.
Так, встаємо всі разом і беремося за ручки. Беремо велике-велике коло. Давайте всі скажемо один одному доброго ранку.
Доброго ранку.
А давайте тепер кожен по черзі обніме один одного.
Куди? Що не йдеш до кола?
Увага!
Рицарями одинаково.
Дмитро!
Та обнімайся. Не хоче обніматись. А йди. Розпадіть. Найгарячіше.
Можемо сідати за столик. Але наш котик до нас прийшов не самий. До нас в гості з далекої країни Японія приїхала ще лисичка. Сьогодні вона подорожувала лісом і хотіла повідомити, що вчора був особливий день.
Я на лисичка.
Ви знаєте, яка зараз пора року?
Весна!
Весна.
Весна.
А місяць?
Квіти.
Квітень. А ви знаєте, який вчора був день?
Дощовий.
Дощовий. А ще який був день, ви знаєте?
Хмарний.
Хмарний. Цей день називався День дитячої книжки. Я, так і лисичка, люблю читати книжки, тому що вони допомагають краще зрозуміти почуття. Давайте ми разом послухаємо уривок Олежику. Давайте ми кра- послухаємо Уривок із казки і поговоримо про неї. Слухайте уважно. Жив собі хлопчик Петрик. Одного ранку він прокинувся і відчув, що його гарний настрій кудись зник. Він шукав його під ліжком, у шафі, навіть під кишенях своєї курточки, але настрою ніде не було. Петрик вийшов на вулицю і запитав у сонечка: "Сонечко, чи не бачила ти мого гарного настрою?" Сонечко усміхнулось і сказало: "Ось поглянь навколо, подивись, як гарно світить сонце, послухай, як співають пташки." Петрик прислухався і відчув, що на серці стало тепліше. Який настрій був у Петрика спочатку?
Сумний.
Сумний. А чому він був сумний? Як ви думаєте?
Бо він не міг знайти на, на хороший настрій.
А що допомогло йому покращити його настрій?
Сонечко. Сонечко.
А чи було у вас таке, що у вас був поганий настрій, а потім він став кращий?
Мене найгірший.
Ось дивіться, вчора була погана погода, падав сильний дощик, а сьогодні сонечко. У вас сьогодні кращий настрій?
Так.
А давайте зараз ми з вами подивимося малюнки діточок, які мають різний настрій. І ви мені назвете, який він є. Якийсь, який тут настрій намальований? Отут на картинці.
Веселий.
Веселий. А ось тут? Що дівчинка тут робить?
Радіє.
Добре. А ось тут що хлопчик робить?
Усміхається. Усміхається. А він кричить і усміхається.
Сміється.
Добре. А тут дітки що роблять?
Сміх. Навіть не мають поняття.
А о, подивися і будеш бачити.
Свариться?
Злиться.
Свариться, злиться.
Свариться.
Сварять.
Свариться. А не радується.
Злиться. Злий.
Так. Давайте ми всі разом подивимося у дзеркальця. І кожен буде відображати різні емоції і також відтворювати їх. Ви маєте дзеркальця.
Я капітан.
Я зараз. Думайте, подивитися. Може, Максим, покажи мені, як. Максим, яку ти емоцію показуєш?
Ніяку, я
Ти сумний. Владиславчик.
Я веселий.
Ти веселий. Дмитрик.
Сумний.
Дмитрик сумний. А ще один Дмитрик. Який ти є? Ти сумний? Давай, Олежику, ти. Ти що робиш?
Я, я сумний.
Чому ти сумний, як ти смієшся?
Я сміюсь.
Давай, Артемчику, ти. Як сумний, як ти посміхаєшся? Як ти можеш бути сумним?
Він просто сміється через жарт.
Сміється. А що вам показує веселка? Який настрій ви маєте, як бачите веселку?
Я
Веселий.
взагалі нема поняття.
Нема поняття. Який в тебе настрій, коли дивишся на себе? Веселий. А у Єви?
Який ти?
Давай так.
Веселий? Веселий? І ти веселий, так?
Який в тебе настрій?
І ти веселий.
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 Єви? Який в тебе настрій?
Дмитрий капітан.
Чи може в тебе сумний сьогодні настрій?
Подивися, який ти веселий чи сумний? Подивись.
Марчик?
Який?
Ти посміхаєшся сьогодні чи сумуєш?
Веселий. Давай ще всім.
Аліса? Ти посміхаєшся. Дмитрику, який в тебе сьогодні настрій? Який? Ти веселий сьогодні? Так.
Я все сумний.
Дмитрику, ти який? Чого ти сумний сьогодні? Ти не виспався? Евеліночка? Ти весела? Владиславе? Веселий. Ти який сьогодні? Чому ти злий? Ти який нас? Ти нас завжди веселий.
Гарний хлопчик.
Ви знаєте, як нам потрібно покращити настрій? Як можна покращити настрій своєму другові? Максим, як можеш покращити настрій своєму другові?
Сказати жарт.
Сказати жарт ще що можна? Ліза? Можна обняти друга? Так, ще що можна зробити? Можна заспівати веселу пісеньку йому? А посміхатись йому багато можна?
Або розсмішити його.
Ні, посмішити.
Розсмішити. А ви знаєте, що книги можуть піднімати настрій? Знаєте? Ми можемо прочитати веселу казку, ми можемо послухати цікаву історію. Книги бувають різних розмірів, бувають ось такі великі,
А мене, а мене є, мене читає, там страшного, мене Така сама книжка є.
середні. А ще бувають музичні книжки, вони можуть грати музику. А ще бувають книжки, які називаються підручники. Знаєте, чому вони так називаються?
Чому? Чому?
Тому що вони завжди у вас під рукою. І коли ви підете у школу, ви будете користуватися
А, це там букви.
букви. Це є книжечка, яка називається буквар.
Так. У мене є Я читав букварі.
І ви... Так. Він у вас мусить бути, бо ви вже йдете до школи.
У мене теж є буквар.
Він так називається, тому що ви вивчаєте букви, а підручник, тому що він буде завжди у вас під рукою для того, щоб отримувати знання. Зараз ви маєте тільки один зошит, який містить собі всі оці предмети. А так ви будете мати на кожен урок окрему книжку.
У мене є буквар. І в мене. У мене ж
Виходьте на килимок, ми зараз з вами трошки розімнемося.
Всім привіт! Мене звати Вероніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, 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 аго, дорослі діти! Доброго дня усім привіти! Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати не ось сонно. Плещемо під музику долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потанцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила, ви готові? Ну, полетіли. Зробимо до камерки розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторюй за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила, ви готові? Ну, полетіли. Уявім, що ми тут із драбинки, вгору, вгору тягнем На шпильках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулуба покрутим. Право, вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила, ми готові, нумо полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою крильцями махати і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила, ми готові, нумо полетіли. Ну, ми сіли зручно на підлогу, тягнем ліву руку, тягнем ногу, тягнем праву ногу й руку тягнем, сядем по-турецьки, потім встанем, встанем із підлоги помаленьку і потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт-хвилинки вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову, будеш завжди сильним і здоровим.
Сідаємо за столики.
Я
Тепер ви ж всі сіли.
Так.
Лисичка хоче, щоб ви їй пояснили назви емоцій. Ви ж сьогодні запам'ятали, як емоції називаються?
Так.
Так. Давайте ми з вами ще раз повторимо. Яка тут емоція?
Сума.
Добре. А ось тут.
Сла.
Зла. Добре.
Добра.
А тут?
Добра. Добра.
Добро або любов. А ось тут?
Весела. Весела. Надійська.
Добре. А тут?
Смішна. Смішна.
Смішна. А може бути ще раз весела. А Ось тут.
Вона також весела. Клас! Клас!
І ось ще раз, яка? Сумна. Скоро наша лисичка має від'їхати в далеку дорогу. І щоб їй було радісно і вона пам'ятала про нас, ми намалюємо їй парасольки. Вчора була дощова погода, правда? І щоб вона не змокла по дорозі додому, ми їй подаруємо парасольки.
Ми ще будемо розмальовувати. Дивимося на Я люблю парасольку.
Я буду українську.
Я її
Я теж. Я буду українську.
Я буду А на куди їхати? Я буду малювати.
Тепер робимо крісло.
А я знаю, що буду малювати. Я знаю.
А у мене зошит писки.
У мене буде у мене буде червоне.
О, бачиш? Писки.
Три ара.
О.
Гарний.
Ні, мені дали.
А мене тут тут в мене буде коричневий, а тут у мене буде оранжевий. Два. Я роздираю. Ні. Мені добре, мені не нужно. Малюють парасольку і роблю червоне.
А це можна малювати?
Так.
Потрібно.
Так?
Угу.
Я малюю. Я намалювала. Не виходити за лінію. Я не виходжу за лінію. А ти що? А, а ти що? Ти хочеш
Діма, я роблю ладу.
І я ладно.
Намалюю.
Я я
Я намалювати.
Я буду
Я буду малювати її радугу.
А мене взагалі буде
А я що робив?
А ми куди взагалі?
Назад до своєї країни. Лисичка назад повертається в Японію.
У мене немає.
Я
Я просто домалюю
Малював?
позицію.
Я можу тобі позичити.
Бери.
О, як мило. Саму. А я не поняла, що в мене два жовтих?
У мене два жовтих.
У мене жовтих.
У мене два жовтих. У мене один.
Ой, три.
А в мене взагалі. У мене взагалі два жовтих.
Я Я загадав.
У мене взагалі два зелених.
У мене один зелений.
Диви, диви. А ні, почекай, я.
Я заберу додому.
Це мені не потрібен червоний, мені потрібен зелений. А мені синій.
А я, а я заберу теж додому.
У мене синій є. А в мене є і голубий в мене.
Можна теж.
У мене є і голубий.
Можна мені синій?
Це, це темно синій.
Строхайте. У мене є голубий стік.
Оце синій.
Це простий синій.
Це фіолетовий.
Все, я намалював вже.
Ні, це синій.
Я.
Да, а, ти вже намалював? А, а, а дивися, я, я, я Але ти, це он виходив.
А я буду не так малювати. Хочу малювати як по-справжньому.
Дивись. Я от я намалював. Я знаю.
Я все вже.
Молодець.
Мені теж так. Мені вже все одно вийшло.
Марко, ти так само, як я малюю.
Можна
Я я так само.
Давай я підпишу.
Але я тут синя, а тут жовта.
Ангеліна.
Подивись на мене. Це Україна. Смотрите, як красиво.
Ой, який ти молодець.
І в мене красиво.
Чекай, я потім.
Іди занеси. Я намалював. Ні, це моя малюнка, а це твоя. Бачиш, ти мені тут поставив шкафчик.
Всі вінчика, я
Я Я А лиши.
Я теж. Мені самий крутіший, тому що він з поліцейськими дружить.
Один
А я зроблю парасоль.
І як це називається?
Рибки і бочі.
І
Комусь дати жовтий?
Давай я підпишу тобі.
Ні, я тут буду оранжевий. Я зараз буду малювати. Дуже дуже дуже.
Мені тут сирені.
Не дивіться, що
А точку буду.
У мене все крутіше за вас.
Ні.
А в мене такі.
Дивіться, як в мене тут. Ось тут кінчик, я хочу чорним замалювати. У мене також зелений. А в мене гарний ніж.
Так.
У
Ти
тебе
Марко, дай покажемо.
Вот, а в тебе теж.
Бач.
Красивий, так?
Так.
Це для футболової гри.
Владислава знову пісня спорту. До мене дивись.
От готово.
Молодець. Візьми в руки двоєчку якусь Двоєчку візьми в руки і
Поливала.
так.
Круг Єва.
Так, і
А я занесу додому. А я написала.
Закінчуємо малювати.
Ти вже малював.
Сердечко, добре?
Я
Потім ти поставиш ти поставиш добре?
Я вже малювала.
Ти, моло... ти молодець.
Я теж. А я теж малювала парасольку.
А це
А я
А подивіться,
Ти молодець? Ти намалював парасольку, бачиш?
У мене дуже-дуже красивий.
А я в мене.
Тебе дуже, я тебе. В мене.
Молодець.
А Марко такий красивий.
За те, що ви підготували для лисички малюночки, парасольки, лисичка вам підготувала сердечко, вона підготувала вам свою любов.
О, от, тебе так диви.
То для вас подарок від лисички. Ага, ви будете любити лисичку так сильно, як вона любить вас.
І котика. Шоколадки на парасольку.
Забирайте додому.
А я
А, я синій просто не бачу.
Я
Ще прибути.
Дивися, ми ось так хочемо посихати.
Добре.
Клей. Ой, а нам клей нема.
У тебе дуже нема. О, так.
Став. Так.
Тебе також.
Білий.
Я хочу так.
Добре, потім поділимо.
Білий.
Я ось так зроблю собі. Давай.
Але я б не домалював.
Дивіться, як наш вийшов.
А ти знаєш,
Дуже гарно, молодці. Дуже гарно.
Ні. Ні, не підходить.
І пряники.
Клей.
Клей. Пряники є.
Та ні, бачиш?
Я клей.
Я не клей. Я клей
Пано буде.
Лисичку.
А Олег Фабір.
Осі.
А я на воду шарира. Я ладно.
А я
Я ладно. Та, а мене?
А я з мене.
Котик і лисичка йдуть вже додому.
А мене?
Вони вам дуже вдячні за те, що ви гарно показали свої емоції, посиділи з ними і посміялися. Вони до вас завітають ще раз. Давайте ми їм скажемо, що?
Папа! А я буду домальовувати.
Мене за